Я розумію, це воно стосувалося оцінки приязні інших країн. І йшлося про перелік наших найближчих союзників, він не змінився, але там є, так би мовити, певні нюанси. Ну, найперше, це те, що Польща
Першого місця спустилася на шосте.
на шосте, і також впала довіра до Сполучених Штатів Америки. Як ви можете прокоментувати цю тенденцію, наскільки вона є серйозною, ну, скажімо, ті події, що на кордоні, наскільки вони серйозно впливають на ставлення до Польщі?
Дивіться, я почну з того, що загалом ставлення українців або ж оцінка наших партнерів з точки зору дружності до нас, вона знизилася щодо Сполучених Штатів, Литви, Великобританії, Канади, Польщі. Це були найбільші друзі України за оцінками українців в наших дослідженнях. І ці показники знизились незначно, але все-таки пішли донизу, бо затримується або ж не в достатньому обсязі до нас доходить міжнародна допомога. І Сполучені Штати тут, звичайно, є таким локомотивом, назвімо так, і цього ж процесу зниження ставлення українців, позитивного ставлення українців до міжнародних партнерів, ну, Сполучені Штати все рівно залишаються локомотивом. Але це стосовно війни, стосовно міжнародної допомоги. А стосовно саме ситуації на кордоні з Польщею і недружних дій польських фермерів, ну, як тут можемо обговорювати, чи їх недружні дії, але тим не менше, певне блокування економічного співробітництва між Україною і Польщею, це призвело до того, що, ну, Польща так само, як і всі інші країни, знизились її оцінки з точки зору дружності до України, але вона найбільше втратила, вона була номер один. І майже 100%, 90 з лишнім відсотків українців вважали її дружньою державою до України. А на сьогоднішній день цей показник знизився, здається, до 80. От, але питання навіть не в загальній цифрі, а всередині цього показника однозначно або ж абсолютно дружньою Польщу називали близько 2/3, а на сьогодні третина. Тобто ця підтримка або ця оцінка свідчить про перехід, ну, в таке, знаєте, відносність цієї оцінки. То було абсолютно позитивно, а тепер, ну, скоріше позитивно. Бо Польща ж все рівно не є ворогом для України, та, з точки зору війни в Україні. Але так як, наприклад, ворожими вважають Угорщину, хай не переважна більшість, але все рівно це більшість українців Угорщину вважає налаштованою вороже щодо України.
Однозначним ворогом, звичайно, для 100% українців залишається Росія, для 90% залишається Білорусь, і вже не пам'ятаю, для 70 чи для скількох відсотків ворожим є Іран. І це також об'єктивно, адже він постачає зброю саме Росії. Китай, теж Китай і Угорщина, отут ці дві країни сприймаються скоріше ворожими, хай не абсолютно, але скоріше ворожими от, до України, і про дружність не йдеться. Ну, а всі інші країни скоріше дружні, але знову ж таки, ну, певна динаміка зниження цих позитивних оцінок серед українців, вона присутня. Що примітно стосовно Німеччини та Франції, ці показники не знизились. Ну, і пов'язано це, напевно, не з тим, що вони там щось більше надавали, ніж надавали нам зброю чи допомогу матеріальну чи фінансову, більше, ніж Сполучені Штати, наприклад. Ні. Це пов'язано з тим, що вони в певний час менше її надавали, а зараз, скажімо так, вони і менше втратили. Точніше, вони взагалі не втратили в показниках. Ну, в будь-якому випадку якісь коливання в цьому питанні є, але, тим не менше, коаліція або ж дружні для нас країни, вони як були в певному переліку, так вони і залишаються.
Пане Олексію, а це якщо повернутися до Польщі, от ці всі події на кордоні, це є визначальний момент, чи є ще якісь чинники вже?
А стосовно ставлення до Польщі українців, ні, це точно не визначальний момент.
Так.
Все рівно все, що в нас в державі відбувається, все визначає війна. А відповідно позиціонування в даному випадку міжнародних партнерів або країни стосовно війни в Україні, тобто підтримка України чи підтримка Росії, або ж якийсь нейтралітет, який вважається українцями не підтримкою України, то от вам і ставлення. Ставлення на кордоні, звичайно, є болючим. Звичайно, українець погіршив своє ставлення до поляків, до Польщі, я маю на увазі, але, ну, тим не менше, все рівно підтримка в темі війни значно є, не підтримка, а, власне, оцінка в темі війни міжнародного співробітництва все рівно залишається визначальною і бути по-іншому не може, бо ми у війні.
Чи можемо ми щось з тим робити, чи все-таки це мала би старатися Польща?
Я думаю, що, ну, давайте так, дипломатично, політично Україна багато чого може робити, але у всіх є свої інтереси. Ми задавали колись раніше питання українцям, в першу чергу, чиї інтереси, чи які інтереси навіть в питанні війни в Україні будуть там підтримувати ті чи інші країни. Звичайно, що більшість буде відстоювати власні інтереси, яка б це країна не була, чи Туреччина, чи Іран, чи Сполучені Штати, чи Польща та сама, чи Литва. Все рівно власні інтереси. Просто якщо у литовців, у естонців латвійців є розуміння, що наступними, напевно, під окупацію можуть потрапити саме вони, то вони беззастережно підтримують Україну, щоб ми могли побороти росіян, щоб вони не потрапили під удар. А стосовно поляків, тут трошки, чи стосовно Польщі, давайте будемо розділяти народ і країну. Стосовно Польщі, ну, вони можуть відчувати себе більш захищеними від Росії, Росія від них трошки далі. Да? Але це мої припущення, це все можна обговорювати. Я знаю, що підтримка України в світі все рівно залишається на високому рівні серед населення, я маю на увазі. Є різниця між країнами, є, звичайно, інформаційні впливи росіян на ці процеси, і Україна однозначно повинна бути на вістрі інформаційної атаки або політики в світі стосовно подій, які відбуваються в Україні.
Пане Олексій, а чи ви як людина професійна продивляєтеся інформацію соціологів в інших країнах, ну, зокрема у Польщі? Чи їхні соціологи міряють ставлення до українців і до України, і як воно в них змінилося по їхніх даних?
Ви знаєте, я знаю про ці дослідження, і раніше я їх зустрічав, останнім часом на фоні, власне, оцих конфліктів на кордоні в нас, на кордоні з Польщею, я не зустрічав інформації, але я впевнений, що ставлення до українців погіршилося, тільки ж воно не погіршилося, що ми геть там погані, да? Воно, скажімо, стало більш стриманим, це стосується більше надання допомоги, підтримки там в працевлаштуванні, ще чогось. Тобто є болючі, не болючі, а є якісь внутрішні проблеми, які в кожній країні є. Вони всі, в принципі, подібні, це матеріальне становище, заробітки, соціальна допомога і так далі. Вони в всіх країнах плюс-мінус однакові. Ось. І на цьому фоні конкуренція за державну підтримку, скажімо так, та вона всередині країни присутня завжди. І українці, яких туди приїхало дуже багато в Європу, не тільки в Польщу, а в Німеччину, Чехія, зокрема. Ну, от, звичайно, там становлять великий пласт людей, які претендують і на працевлаштування, і на соціальну допомогу. І ось тут уже в конкуренції саме за ці блага, звичайно, населення, місцеве населення будь-якої країни буде підтримувати обмеження допомоги для українців. Але чи це змінює ставлення до України, чи до українців, ну, я би так не говорив. Є, звичайно, будь-які події, будь-які сварки, будь-які мітинги, де на кожному можна знайти якийсь всплеск та будь-чого, хоч ксенофобії, хоч там якихось недружніх заяв, але це ж сплески і це емоції і так далі. Ну, в цілому громадська думка, я впевнений, що є переважно позитивною стосовно українців в Європі.
Пане Олексій, і ще одне питання, мабуть, на завершення, невеличке знову про Польщу. Чи ви відслідковуєте, як в Польщі ставляться до цих мітингів блокувань кордону? Чи поляки це підтримують, чи ні? Ну, це дійсно,
Не маю інформації, не знаю. Це треба скоріше відмоніторити їхні засоби масової інформації, а далі, можливо, там вже є і громадська думка. Хоча, я думаю, полякам міряти своє недружнє ставлення до України не дуже хочеться.
ну, я маю на увазі до самого блокування. Тут
Ну, правильно, ну, але це ж блокування, це ж не дружня, якби не дружня, не заява, а не дружній крок стосовно сусіда свого. Я думаю, що такі речі можуть десь приховано замірятися, але ніяким чином не потрапляти в медіа. Хоча я цього просто на сьогоднішній день не знаю.
я вам дякую, пане Олексію, за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Дійсно, дуже цікаво, дуже конкретно, дуже аргументовано. І якщо і вам було це цікаво, обов'язково напишіть про це, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.
І ще одне опитування, яке ви проводили в тих самих датах, я розумію, це воно стосувалося оцінки приязні інших країн. І йшлося про перелік наших найближчих союзників, він не змінився, але там є, так би мовити, певні нюанси. Ну, найперше, це те, що Польща
Першого місця спустилася на шосте.
на шосте, і також впала довіра до Сполучених Штатів Америки. Як ви можете прокоментувати цю тенденцію, наскільки вона є серйозною, ну, скажімо, ті події, що на кордоні, наскільки вони серйозно впливають на ставлення до Польщі?
Дивіться, я почну з того, що загалом ставлення українців або ж оцінка наших партнерів з точки зору дружності до нас, вона знизилася щодо Сполучених Штатів, Литви, Великобританії, Канади, Польщі. Це були найбільші друзі України, за оцінками українців, от, в наших дослідженнях. І ці показники знизились незначно, але все-таки пішли донизу, бо затримується або ж не в достатньому обсязі до нас доходить міжнародна допомога. І Сполучені Штати тут, звичайно, є таким локомотивом, назвімо так, і цього ж процесу зниження ставлення українців, позитивного ставлення українців до міжнародних партнерів, ну, Сполучені Штати все рівно залишаються локомотивом. Але це стосовно війни, стосовно міжнародної допомоги. А стосовно саме ситуації на кордоні з Польщею і недружних дій польських фермерів, ну, як тут можемо обговорювати, чи їх недружніх дій, але тим не менше, певне блокування економічного співробітництва між Україною і Польщею, це призвело до того, що, ну, Польща, так само, як і всі інші країни, знизились її оцінки з точки зору дружності до України, але вона найбільше втратила. Вона була номер один. І майже 100%, 90 з лишнім відсотків українців вважали її дружньою державою до України. А на сьогоднішній день цей показник знизився, здається, до 80. От, але питання навіть не в загальній цифрі, а всередині цього показника однозначно або ж абсолютно дружньою Польщу називали близько 2/3, а на сьогодні третина. Тобто ця підтримка або ця оцінка свідчить про перехід, ну, в таке, знаєте, відносність цієї оцінки. То було абсолютно позитивно, а тепер, ну, скоріше позитивно. Бо Польща ж все рівно не є ворогом для України, та, з точки зору війни в Україні. Але так як, наприклад, ворожими вважають Угорщину, хай не переважна більшість, але все рівно це більшість українців Угорщину вважає налаштованою вороже щодо України. Однозначним ворогом, звичайно, для 100% українців залишається Росія, для 90% залишається Білорусь, і вже не пам'ятаю, для 70 чи для скількох відсотків ворожим є Іран. І це також об'єктивно, адже він постачає зброю саме Росії. Китай теж, Китай і Угорщина, отут ці дві країни сприймаються скоріше ворожими, хай не абсолютно, але скоріше ворожими, от, до України, і про дружність не йдеться. Ну, а всі інші країни скоріше дружні, але, знову ж таки, ну, певна динаміка зниження цих позитивних оцінок серед українців, вона присутня. Що примітно стосовно Німеччини та Франції, ці показники не знизились. Ну, і пов'язано це, напевно, не з тим, що вони там щось більше надавали, ніж надавали нам зброю чи допомогу матеріальну чи фінансову, більше, ніж Сполучені Штати, наприклад. Ні. Це пов'язано з тим, що вони в певний час менше її надавали, а зараз, скажімо так, вони і менше втратили. Точніше, вони взагалі не втратили в показниках. Ну, в будь-якому випадку якісь коливання в цьому питанні є, але, тим не менше, коаліція або ж дружні для нас країни, вони як були в певному переліку, так вони і залишаються.
Пане Олексію, а це якщо повернутися до Польщі, от ці всі події на кордоні, це є визначальний момент, чи є ще якісь чинники вже?
А стосовно ставлення до Польщі українцям, ні, це точно не визначальний момент.
Так.
Все рівно все, що в нас в державі відбувається, все визначає війна. А відповідно позиціонування в даному випадку міжнародних партнерів або країни стосовно війни в Україні, тобто підтримка України чи підтримка Росії, або ж якийсь нейтралітет, який вважається українцями не підтримкою України, то от вам і ставлення. Ставлення на кордоні, звичайно, є болючим, звичайно, українець погіршив своє ставлення до поляків, до Польщі, я маю на увазі, але, ну, тим не менше, все рівно підтримка в темі війни значно є, не підтримка, а, власне, оцінка в темі війни міжнародного співробітництва все рівно залишається визначальною і бути по-іншому не може, бо ми у війні.
Чи можемо ми щось з тим робити, чи все-таки це мала би старатися Польща?
Я думаю, що, ну, давайте так, дипломатично, політично Україна багато чого може робити, але у всіх є свої інтереси. Ми задавали колись раніше питання українцям, в першу чергу, чиї інтереси, чи які інтереси навіть в питанні війни в Україні будуть там підтримувати ті чи інші країни. Звичайно, що більшість буде відстоювати власні інтереси, яка б це країна не була, чи Туреччина, чи Іран, чи Сполучені Штати, чи Польща та сама, чи Литва. Все рівно власні інтереси. Просто якщо у литовців, естонців, <laughs> латвійців є розуміння, що наступними, напевно, під окупацію можуть потрапити саме вони, то вони беззастережно підтримують Україну, щоб ми могли побороти росіян, щоб вони не потрапили під удар. А стосовно поляків, тут трошки, чи стосовно Польщі, давайте будемо розділяти народи країни. Стосовно Польщі, ну, вони можуть відчувати себе більш захищеними від Росії, Росія від них трошки далі. Да? Але це мої припущення, це все можна обговорювати. Я знаю, що підтримка України в світі все рівно залишається на високому рівні серед населення, я маю на увазі. Є різниця між країнами, є, звичайно, інформаційні впливи росіян на ці процеси, і Україна однозначно повинна бути на вістрі інформаційної атаки або політики в світі стосовно подій, які відбуваються в Україні.
Пане Олексій, а чи ви як людина професійна продивляєтеся інформацію соціологію в інших країнах, ну, зокрема у Польщі?
Чи їхні соціологи міряють ставлення до українців і до України, і як воно в них змінилося по їхніх даних?
Ви знаєте, я знаю про ці дослідження, і раніше я їх зустрічав, останнім часом на фоні, власне, оцих конфліктів на кордоні в нас, на кордоні з Польщею, я не зустрічав інформації, але я впевнений, що ставлення до українців погіршилося, тільки ж воно не погіршилося, що ми геть там погані. Да? Воно, скажімо, стало більш стриманим, це стосується більше надання допомоги, підтримки там, в працевлаштуванні, ще чогось. Тобто є болючі, не болючі, а є якісь внутрішні проблеми, які в кожній країні є. Вони всі, в принципі, подібні, це матеріальне становище, заробітки, соціальна допомога і так далі. Вони в всіх країнах плюс-мінус однакові. Ось. І на цьому фоні конкуренція за державну підтримку, скажімо так, та вона всередині країни присутня завжди. І українці, яких туди приїхало дуже багато в Європу, не тільки в Польщу, а в Німеччину, Чехія, зокрема. Ну, от, звичайно, там становлять великий пласт людей, які претендують і на працевлаштування, і на соціальну допомогу. І ось тут уже в конкуренції саме за ці блага, звичайно, населення, місцеве населення будь-якої країни буде підтримувати обмеження допомоги для українців. Але чи це змінює ставлення до України, чи до українців, ну, я би так не говорив. Є, звичайно, будь-які події, будь-які сварки, будь-які мітинги, де на кожному можна знайти якийсь всплеск та будь-чого, хоч ксенофобії, хоч там якихось недружніх заяв, але це ж сплески, і це емоції, і так далі. Ну, в цілому громадська думка, я впевнений, що є переважно позитивною стосовно українців в Європі.
Пане Олексій, і ще одне питання, мабуть, на завершення, невеличке знову про Польщу. Чи ви відслідковуєте, як в Польщі ставляться до цих мітингів блокувань кордону? Чи поляки це підтримують, чи ні? Ну, це дійсно,
Не маю інформації, не знаю. Це треба скоріше відмоніторити їхні засоби масової інформації, а далі, можливо, там вже є і громадська думка. Хоча, я думаю, полякам міряти своє недружнє ставлення до України не дуже хочеться.
ну, я маю на увазі до самого блокування. Тут
Ну, правильно, ну, але це ж блокування, це ж не дружня, якби не дружня, не заява, а недружній крок стосовно сусіда свого. Я думаю, що такі речі можуть десь приховано замірятися, але ніяким чином не потрапляти в медіа. Хоча я цього просто на сьогоднішній день не знаю.
я вам дякую, пане Олексію, за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Дійсно, дуже цікаво, дуже конкретно, дуже аргументовано. І якщо і вам було це цікаво, обов'язково напишіть про це, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.